Дуже ці хороші так звані русські, вони Україну розцінюють як е, таку ліберальну Росію, як територію, де вони нарешті, нарешті, Бозя їм дала Україну на, на земній е, кулі, що вони нарешті тут, не в себе в Росії, своїй немитій смердячій, тоталітарній путінській, а в Україні побудували оту Росію своєї мрії. І оця версія, що тут запасна Росія, це є дуже токсична взагалі доктрина. І якщо, умовно кажучи, з випадку, випадком з руським міром ми маємо справу з ворожою доктриною, то, власне, в випадку з російськими так званими лібералами, з російськими проукраїнськими росіянами ми маємо не менш токсичну і не менш ворожу доктрину, яку б я назвав запасна Росія. Вони Україну розцінюють не як Україну з українською мовою, з культурою, з Бандерою, з Шухевичем, з пам'яттю, з нациками, як на то пішло, бо в них завжди це буде проскакувати, з русофобією, з ненавистю до кожного е, того лаптяного, який сюди прийшов на цю землю. А вони, власне, розцінюють Україну як запасну Росію. Мовляв, основна Росія в нас зламалась, ми в основній Росії, там Путін, там, там диктатура, там тоталітаризм, там дурне населення. Ми не можемо в основній Росії, чортом дані їм, не можемо побудувати оцю мрію про, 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 про комфортну Росію, про Росію своєї мрії. То давайте, якщо ми там не можемо, якщо, значить, у нас основна Росія зламалась, ми маємо запасну. Така велика, така довірлива, така, знаєте, яка всім буде роз, свої обійми розгортати, всіх буде обнімати, прихищати, всіх буде сюди кликати, громадянство всім давати, так, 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 обов'язково. І от вони розцінюють це як запасну Росію. Я категорично проти ось такого підходу. Якщо в них зламалася їхня основна Росія, будьте ласкаві, туди пензлюйте і направляйте, і виправляйте, і ремонтуйте, і змінюйте, і перезасновуйте, і скидайте ту владу, і робіть там Росію, з якою колись, можливо, через три-чотири покоління Україна зможе налагодити стосунки. А так виглядає, знаєте, що вони тут мріють робити, і тому вони сюди всі пруться, оці всі опозиціонери русські. Вони тут мріють робити те, що вони там не можуть робити. Вони хочуть тут робити те, що вони там не можуть робити, або їм не дають. Та сама така Росія, така покращена Росія, плюс вільнодумство, плюс свобода слова, плюс відчуття свободи і так далі. Оця їхня так звана Росія плюс свобода – це не Україна. І я би хотів застерегти всіх, аби ми у випадку з такими проукраїнськими русскими їм не дозволяли трактувати нашу країну як запасну Росію.
Stop that. Stop that.